Всім привіт! Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. І зараз ми з вами перенесемося у місто Білефельд. Покажу вам таку цікаву центральну бібліотеку, не просто бібліотеку, а з такими мультимедійними інноваційними штучками.
Тож запрошую, друзі, вас до центральної бібліотеки Білефельда, місця, де знання та культура завжди поруч, навіть у похмурий день.
Таким вот образом сдаются книжки в библиотеке. Все так воно автоматизировано, ультра сучасно.
Центральна бібліотека Білефельда була заснована в 50-х роках минулого сторіччя як частина розвитку культурної та освітньої інфраструктури міста після Другої світової війни.
Сейчас тоже щось глянемо. Ось така бібліотека. От дитячі книжки бачимо.
Спочатку вона займала невелике приміщення, але з ростом фондів і кількості користувачів в 80-х роках ХХ століття було прийнято рішення про будівництво модерного комплексу. Сьогодні бібліотека поєднує передову архітектуру та багатий фонд книжок, пропонуючи мешканцям Білефельда комфортне середовище для навчання, роботи та відпочинку.
Тоже можна різні журнали. Все комфортно, уютно зроблено, як для людей, тепленько. Тут розписано по рубрикам і по алфавіту. От. Хоча от що інтересно на криміналі, чомусь тут Ромео і Джульєтта. От, потім Трістан, Ізольда.
Бібліотека не лише служить місту Білефельду, вона є культурним та освітнім центром для всього регіону Вестфалія-Ліппе.
Тут такий зал, проводяться періодично лекції, всякі заходи, я так розумію. От, там далі теж книжки.
Співпраця з іншими бібліотеками та культурними установами Вестфалієн-Ліппе робить її ключовим елементом регіональної культурної мережі. Тут зберігається культурна спадщина, надається доступ до знань, навчальних ресурсів і сучасних медіа.
Мамі, фольклор. Подивіться, як класно придумали. Така от локація, стільці, діалог in Deutsch. Ага, тут проводяться різноманітні зустрічі, я так поняв. От. Музика джазова. Там опера далі йде, класика. Тобто різні стилі. Музичні фільми. Теж по жанрам. DVD-диски.
Можна вибрати.
Бібліотека підтримує дітей, підлітків та дорослих у розвитку грамотності та навичок дослідження.
Навіть таке тут зустрів. <clears throat> Це DVD, бачите. Історична література тут. Література, DVD. Філософії, психології хотів сказати. Ні, філософії.
Вона також є соціальним простором, де мешканці можуть обмінюватися знаннями, брати участь у культурних подіях та інтегруватися у життя регіону. Співпраця з іншими бібліотеками та культурними установами Вестфалієн-Ліппе робить її ключовим елементом регіональної культурної мережі.
По різним странам. Австрія, Шотландія, бачимо. І так далі.
Бібліотеки передають знання та освіту, вони відкриті для всіх людей і відіграють важливу роль у культурному вихованні.
Багато цікавого можна узнати з такої літератури. Ну, Херпарт, Херпарт, бачите? Там, де ми з вами були в попередніх відео я знімав. От, до речі, буде посилання на то відео. От про землю, nrw, Нордрайн-Вестфалія. І так далі.
Die Lichter flimmern, alles erwacht.
Це максимально автоматизовано. От там ми бачили, як здають книжки, а тут от коли брати, от скануєш, там чіп кожної книжки, такий апарат. Річна підписка на безліміт книжок коштує 20 євро.
Pumpt tief,
Пропонує зручну систему самостійного повернення та отримання книжок. І все організовано тут швидко та без черг. Окрім книжок, тут можна взяти CD, DVD, Blu-ray диски, аудіокниги та нотні видання.
Тут бачимо літературу англійською мовою. От. Білет якийсь. Дуже вже не знаю.
Йдемо на музичний відділ тут. Ноти. От. Бачите, це все стелажі з нотами для музикантів. Дивіться, скільки. Прикольно. Я вперше таке бачу. От мус нотен, бачите? Офігеть, я в шоці, якщо чесно. А тут, зокрема, література про музикантів, різноманітні словники, енциклопедії, справочна література. Все, що стосується так чи інакше музики. Тут щось полупусті прилавки, видно, розібрали. Читають, люди читають. Це тут не один, тут багато стелажів, і оце все, це все, що стосується так чи інакше медицини та психології. Там бачимо, люди сидять, займаються. От, пішла, то була медицина, тут пішла література по психології. Це все стелажі з психологічною літературою, да? От якось так. Тут бачимо, така виставка цікава. Трохи мистецтва, картини.
Є також розділ бібліотек der Dinge, де можна позичити різноманітні речі від інструментів до пристроїв та ігор.
Все отсканировала всю кількість книжок по назвах, по артикулах или как там кодики.
Не, ну здесь пишется, видишь, находится вот чип.
Ну да, чіп. Тут бачимо література арабською мовою, італійською, латинською, різними мовами. Тут от Russisch, Polnisch, Turkisch. Та Hörbücher Französisch, English чи English. Ну от, наприклад, на турецькій мові, бачите, турецька. Тоже турецька. Це ж інтернаціональна бібліотека. Це іспанська. Тут італійською мовою. Бачите, Італія. Italienisch. Arabisch. От арабською.
І це робить бібліотеку справжнім центром культури та навчання для всіх вікових груп.
То есть, якось так.
Бібліотека пропонує спеціальні відділи для різних вікових груп. Дитячий відділ оснащений яскравими стелажами та великим вибором казок і навчальної літератури.
Комікси, фантастика.
Підлітковий відділ, в свою чергу, пропонує новітню літературу, комікси та молодіжні бестселери. А для дорослих доступні класичні та наукові видання, а також спеціальні колекції аудіокниг і медіа.
Ну і так далі. Тут література самих різних жанрів. Дуже багато. Два поверхи. Тут CD, DVD теж можна взяти на прокат, будемо казати так, послухати музику, подивитися.
Тут сотні стелажів з тисячами книг, а пасмурна погода лише додає спокійної атмосфери для тих, хто хоче заглибитись у читання.
От, наприклад, Rockstars, бачите. Література по мистецтву, графік дизайн, мотодизайн. Коротше, що стосується дизайну у цьому. Наприклад. Так цікаво слухайте. Що тут у нас є? Тарілки. Такі креативні речі. Незвично, може погано видно, має змоги її отримати. Так що перепрошую. Ну і так далі.
Друзі, ну якщо вам сподобалося це відео, ставимо йому лайк, підписуємося на канал. З вами був я, Олексій, з міста Білефельд, з Німеччини. От там залишається центральна міська бібліотека. А я з вами прощаюся. Всім всього найкращого. Чус!